Мої вітання, шановні глядачі. Йду зараз в А Т Б, розпочався новий тиждень знижок. І я побачила, що тунець зі знижкою. Треба буде зараз прикупити. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось вже вдома, покажу свої покупки. Сьогодні у нас, до речі, пасмурно, вночі пройшов дощ. Вон, як бачите, калюж повно. Але на день обіцяють чотирнадцять градусів і найближчі дні взагалі тепло. Аж до сімнадцяти, здається, там було. Тому погода ще радує. Така золота осінь. Заскочила в Аврору, а тут подивіться вже яка краса. Цінників іще немає, але все новорічне вже. Ну, для мене це так, відзначити день народження сина, тоді можна вже і ялинку ставити. Купила собі в Аврорі ось таку трубочку з малинкою. Смачно. Я вже вдома зробила трохи покупок в А Т Б та в Аврорі і показую вам, що купила. В А Т Б ряжанку, це просто наше. Далі філе куряче, теж тушкуватиму сьогодні з цибулькою у сметані. Далі майонез. Взяла ось таку велику упаковку п'ятсот грамів, бо буду на день народження сина готувати якісь салатики з майонезом. Так, звісно, що тунець. Купила аж чотири банки тунця і, може, іще прикуплю, бо ціна дуже вигідна і, як бачите, знижки доволі рідко тепер. Тут у мене клементини три штучки маленьких. Сир теж на знижках, гауда, або так їсти, або вже на свято теж. Печиво мультикейк Рошен теж на знижечках. Так, і в А Т Б це все. Далі Аврора. В Аврорі сину ось таке тісто для ліплення взяла. Купила три вафельки, бо вони були на супер знижках. Вони, бачите, до Геловіну такі страшні, але, е, в принципі, нам все одно, яка упаковка, всередині хороші вафлі і ціна вигідна. Так, сину ще цукерочку, і ще собі вафельку брала. Ну і все. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!